Актор театру, е, чи може він бути поза політикою?
Здається, ні. Особливо тепер, поза політикою ніхто не може бути в державі. Здається, все, взагалі мало би бути все підпорядковано військовому станові. Всі мали би бути зараз скеровані і зосереджені на, на відсічі, на здобутті всіх засобів боротьби. Моєму татові В'ячеславу Сумському пропонували тоді саме залишитися працювати в театрі сатири, бо ж актор був просто дивовижний, він і співав, і грав, молодий, красень, грав головні ролі сліпого в «Невольнику», в «Гайдамаках» Ярему грав. І тато сказав: ні, я актор України, я не залишуся в Москві.
Ви, до речі, не, не досказали, чи вам щось пропонували.
На щастя, мені там я не хочу навіть згадувати ту країну ні в якій іпостасі. І навіть якщо колись пропонували там поїхати щось, щось там пробуватися, для мене взагалі той етап не існує. Ні їхнє кіно, ні їхні проби, ні їхні актори, які мовчать, і тільки подекуди хтось е, висловлює свою е, думку з приводу того, що відбувається зараз, і таке інше. Вони мають зникнути для багатьох поколінь нашої держави України, як такі, що вони взагалі є.